От що робити? Кудись зафутболили нирку.
Ну, треба покупати нову нирку.
Степан Борисович, можна подумати, нирки продаються в магазинах.
Нова нирка? Степан Борисович, я вас попереджаю, що любов до пива скінчиться погано.
Тьфу-тьфу-тьфу! У мене все працює. Нирка потрібна Петровичу.
Who is Петрович? Ви цим навчати дітей?
Був Петрович, став Кутузов.
А, вам не здається, що Петровича пора поховати з почестями? Сьогодні можна навчатись за фільмами або використовуючи мультимедійна дошка.
Я на цьому Петровичу трьох доцентів виховала, тож не вам вирішувати його долю. Пан директор на самокаті.
Ой, Настюш, <laughs> щоб не сумувати в квартирі, собаку хотіла собі завести. А тут ти.
Ірусь, тільки ти не кажи нікому, що я від Кирила з'їхала. Якщо чутки дійдуть до мого села, батьки засмутяться.
Yes.
Настюха, сідай, підвезу.
Дякую, але ходити пішки корисніше. Ти як фізрук повинен це знати. І навіть не намагається як слід вибачитись. Ну чому б Кирилу не повчитися у Даніеля? Він такий чутливий, уважний.
Так, подруга, стоп. Ти вже на потязі мрій до Голландії поперла. Поматрусить і приїдеш назад, от побачиш.
Даніель на таких не схожий.
Я тебе прошу, а твій Кирило, коли за тобою бігав, що не був таким, що хоч до рани прикладай?
Теж правда.
Отож.
Якби можна було б, він би її з собою в ліжко клав.
32, 33. Ох, і важко. Хух, від напруги ледь не надзюрив штани.
Як думаєш, як на мене Лєра скоріше западе, коли я буду в таких штанях? Чи в такому кепарику?
Я думаю, краще в штанях і в кепарику. Це буде комбо.
А тоді не вистачить грошей сходити з нею в кафеху і сьорбнуть по латехі.
Ну, з таким бюджетом треба змінювати стратегію.
На яку?
Ревність. Прикинь, іде Лера, і тут бац! І ти з іншою. Інстинкти змусять її боротися за тебе. Повір, у мене цих тьолок було знаєш скільки?
Щось я тебе жодної не бачив.
Бо це в школі. А от в дитячому садочку у мене було, ну, бурне життя.
Ох, Настя, я не знав, що ти на перервах займається йога.
А, та коли ручка закотиться, ще й не так скрутиться.
Я дізнався, що за документами у школі має бути мультимедійна дошка, але я її не бачив.
Думаю, що Інесса Назарівна її сховала.
Сховала? Але чому?
Це у нас традиції такі. Не знімати плівку з пультиків, тримати гарний сервіс у шафі, а не на столі.
О,
Ну і не розпаковувати дошку, щоб не зламали.
традиція — це гарно, але дошку треба дістати. Отже, дякувати за підсказку, піду переконувати завуч.
Добре.
Настю, в знак подяки можу тебе запросити на прогулянку та пригостити в ланч.
Так. Вибач, Даніель. Якщо мене будуть пригощати за кожну пораду, я перестану в двері влазити.
Я все ж таки директор, то можу сказати, щоб двері зробити ширше.
Якщо чесно, у мене просто багато зошитів на перевірку і треба ще цю ручку дістати з-під столу.
Ось, кращі учні випилювали весь урок, а я наждачкою прийшов і пофарбував.
Та вона ж більше, ніж потрібно. Бачите? Ви що, за зразок свою печінку брали чи що?
Та зараз кишківник посунемо і влізе.
Що ви робите, боже мій? Залиште кишківник Петровичу, ну руки-крюки.
О, Інеса Нездибівна.
Назарівна.
Вибачте, я знаю, що у вас в школі є мультимедійна дошка. Де вона?
Поняття не маю.
А я знаю, що ви її сховали.
Нам надіслали не директора, а розвідника. Ідіть за мною. А ви шліфуйте нирки.
Шліфувати нирки? Це я з задоволенням. Так, Петрович, за другою біжиш ти. А? Давай. Кутузов.
Ваша іграшка.
А чому іграшка? З мультимедіа знання засвоюватись краще. Тим більше з такої дошка можна шукати інформацію в інтернеті.
90% інтернету – це не інформація, а безсоромні відео, до речі, з тими, хто погано навчався в школі.
О, не хвилюватися, такі сайти одразу будуть заблоковані. Одразу.
А не простіше одразу заблокувати дошку. Вчитель, який не може доступно викласти матеріал без усіляких там мультиків, це не вчитель.
А давайте парі. Ми з вами проведемо урок. Тільки я з дошкою, ви з Петровичем, а потім зробимо контрольне і подивимось, чи діти напишуть краще.
Я в школі парі не влаштовую. Хоча довести вам, що ви не праві, доставить мені задоволення. А подивитися на ваше фіаско ми запросимо Дмитра Олександровича з відділу освіти.
Вибачте, відпустіть, будь ласка, бо у вас дуже гострі кіхті. Тобто нігті.
Ой, вибачте.
Ауч. Зараз виберу собі кралю, до якої Лєра потім буде ревнувати. Дивись і учись.
Ну-ну.
Мартинова, давай мутити.
Мене від тебе уже мутить.
Хочеш зі мною зустрічатись?
Хіба що у твоїх збочених снах.
Вгадай, чия ти тепер дівчина? Вибачте, Ірина Побатьківна.
Бачив? Пару компліментів і в тебе вже покращений сервіс. Ну що там? У тебе за машина? Ракета?
Можеш не сумніватись.
Що ти не дуже радий? Це ти через Настю сумного зловив, а?
Та вона від мене з'їхала. Образилася, що я їй пропозицію не роблю.
Так зроби! Чи не любиш?
Люблю. Але і змінювати своє відношення до штампів не збираюсь. Якщо раз під жінку прогнешся, потім вже не розігнешся.
Що? Не знаєш, якого жениха обрати? Ну.
Та я вже обрала один раз. Так він тепер магазин з весільними сукнями обходить десятою дорогою, а повз ювелірний взагалі з заплющеними очима пробігає.
А я завжди казала, що Кирило тобі не пара. Він машину частіше цілує, ніж тебе.
Дехто інший запросив мене на побачення. Але я не знаю, чи серйозні у нього наміри.
Так є один спосіб перевірити – піти на побачення. Ну.
Боюсь, що люди мене неправильно зрозуміють.
О, та ти не людей слухай своє серце. А раптом ти свою долю відштовхуєш. Повір, я розбираюсь. 5 разів заміжня.
5?
А якби серце своє послухала, було б і 6.
<laughs> Ой, щось я з вами забовталась. В мене урок скоро.
Настя, якщо вирішиш на побачення не піти, то даси телефончик того хлопця, а?
Даніель, терміново потрібна твоя порада. У племінника днюха, не знаю, що подарувати: Бетмена чи Флеша.
Batman is a coole Fana.
Бетмен крутіший за всіх.
Han veel geen superheroes mind of in gelokte.
У нього немає надможливостей, але дуже розвинутий інтелект. Точняк. Ти правий. Не дарма ти директор школи. Як ти там? Вже заарканив якусь українську красунечку? Ну що за вирази?
Wat zijn beeindruckende, hoewel in zijn lekte.
Хоча, якщо чесно, тут є дівчина, яка мені симпатична.
En Armenisch slag illegal niet, het merkte niet meer legend.
Але вона навіть на побачення не погодилась. Може, ти її налякав? Пообіцяв одразу шлюб і семеро дітей? Дій повільніше, запроси ще раз, але як друга, просто пообідати. Ти маєш рацію.
Goede gedachte.
Настя, вибач. Це тобі, може, здалося, що я до тебе залицяться. Але це не так. Я ж розумію, ти в відносинах. А ти ж в відносинах?
Для мене це теж питання.
<laughs> Ясно. Тоді, може, мені є сенс запросити тебе знов. Але я хочу сказати, я нічого такого серйозного. Посидіть, як друзі. Що скажеш?
Поматросить і приїдеш назад, от побачиш.
Нічого серйозного. Розумію. Даніель, вибач, давай іншим разом.
Я перепрошую, але у мене сьогодні якраз вільний вечір.
О, чудово. Ви зможете гарно провести час.
Демченко, я чула, ти хочеш з кимось зустрічатися?
А в тебе якого запропонувати?
Висувай свою кандидатуру.
Ти ж казала, тебе не цікавлять хлопці з рівнем IQ нижче 100.
Так і є. Але якщо всі дізнаються, що у мене є хлопець, це підніме мій статус. Тому це вигідно нам обом.
Голубки. А про що ви там шепочетесь?
Демченко запропонував мені зустрічатися. Тепер ми пара.
О, мені здається, Богдан щойно про це дізнався. Бодя, то це правда чи як?
Так. Правда. Як бачиш, на гарного хлопця завжди є попит.
<laughs> Чудовий вибір, Бодь. Я давно здогадувалася, що ти збочинець.
Інеса!
Коля, що ти хочеш?
Можна когось на заміну замість мене урок провести?
Ну, що таке? Знов в сусідній кулінарії їв печінковий торт?
Ні. Директор Даніель буде проводити урок за допомогою мультимедійної дошки. Хочу теж посидіти, послухати.
Ну, це зараз у нас з ним відбувається парі. По результатам контрольної роботи всі зрозуміють, що через ці мультики матеріал засвоїться гірше.
Ну, не знаю, не знаю.
А я знаю. До речі, не дивуйся, якщо на його уроці буде безлад. Я для підстраховки підсадила нашому євродиректору самих талановитих учнів.
Інесо, це ж нечесно.
А зайняти посаду директора, на яку я працювала все життя, це чесно?
Алло? О, можете не вставати.
Вставати не вчили?
Цей урок буде незвичний. Тож відкладіть свої зошити, тому що в мене є для вас щось цікаве.
В кінці уроку пишемо контрольну роботу. Тож дивимось на Петровича і записуємо кожне моє слово. Демченко, ти що тут сидиш? Тобі в інший клас. Записуємо тему уроку.
Поки на роздачі є незаміжні дівчата, я завжди буду з котлетою за щокою. Точніше, щахобілі знову меню.
У вас, мабуть, є якийсь ключик від жіночих сердець, тому що я українських жінок не розумію.
А їх не треба розуміти, їх треба кохати. Бо поки ти будеш розуміти, кохати буде хтось інший.
Є одна дівчина, я її запрошую на побачення або пообідать, а вона відмовляє.
Так на побачення чи пообідати. Це різні речі. Ти їй прямо скажи, що ти до неї відчуваєш. Відкрий серце. Ну, щоб дівка розуміла, на що вона йде. Ну, а потім вже будь-що буде.
Ви праві. Дякую.
Дякувати в гаманець не положиш. Це не жарт.
Що, реально запросив на вечерю? Везуча ти.
Так, Даніель проявляє наполегливість. А що мені робити? А може, я дійсно відштовхую свою долю?
Твоя доля – це Кирило.
Ну, що Кирило? Поки він наважиться зробити мені пропозицію, я вже в труні лежатиму.
Так а може він збирає на обручку з брюліком?
Скоріше на наступну машину.
Так а що поганого в машині? Знаєш, на самокаті далеко не заїдеш.
А ще
А ще він хропить. Настя, якщо чесно, ти теж.
Вітаю, Інесса Назарівна. Майже всі ваші учні написали на відмінно. А от оцінки ваших учнів, пане Даніелю, значно нижче.
Ну, власне, що треба було довести.
Почекайте. Я подивився оцінки тих, для кого я проводив урок. Усіх погані оцінки. Тож ми були не на рівних умовах.
Ну, пане Даніель, результат контрольної роботи – це не лише оцінка. Це, в першу чергу, показник якості викладання уроку. А це означає тільки одне, що ваш урок був викладений абсолютно неякісно.
Але ті, у кого були й погані оцінки, зараз написали роботу краще, ніж раніше. Можливо, вони не стали кращими за учнів вашого класу, але вони точно стали краще за самих себе.
В будь-якому випадку я наполягаю на традиційному викладанні шкільного матеріалу вчителем.
Нові технології – ось майбутнє освіти.
О, Боже.
А та тихо вам! Я не проти, щоб при навчанні використовували перевірені часом макети і таке інше.
Ну, ось, нарешті, голос разуму.
Але нові технології – це теж добре. Діти повинні сприймати інформацію різними способами. А вчителі повинні не відставати і вивчати ці технології.
Тобто, що означає вивчати?
А це значить, Інесса Назарівна, ви перша, хто з педколективу, повинні провести урок за допомогою мультимедійної дошки. Тим самим покажете приклад іншим вчителям. Так, все. До побачення.
Дмитро Олександрович, ну це, ну, вибачте, це якісь, ну,
Вивчати!
Дмитро Олександрович. Ну, Даніель!
Я навчу вас робити презентацію.
Демченко! Демченко! Демченко, як ти написав контрольну?
Ой, як екстрасенс з оголошень. Чисто наугад. Але, здається, непогано.
Молодець. Я думками надсилала тобі правильні відповіді.
Так? <laughs> Може, стіни товсті, не пройшло, довелося самому викручуватись. Воу, що ти робиш?
Торкаюся губами твої щоки, як знак вираження закоханості. Тобто поцілунок.
Я просто так цілуватися не хочу. Нагадаю, у нас з тобою чисто ділові відносини. От, щоб Лєра приревнувала.
А як всі повірять, що ми пара, якщо ми навіть за руки не тримаємось?
Ну, не знаю.
А взагалі-то тут діти ходять.
Сьогоднішній урок ми розпочнемо з невеличкої презентації, що буде, якщо прогулювати школу. Увага на екран. Ось так, дітки, мотайте на вус, бо інакше доведеться мотати строк. Ну, всім все ясно? Так. Гарно засвоїли? Так. Прекрасно. Ну, а зараз почнемо урок. Тема уроку – будова людини. Сподіваюсь, ви будете уважно мене слухати. Тож увага на нашого помічника Петровича. Степан Борисович!
Настя? О, ти ще тут. О, вибач. Що ти тут робиш?
Так, допомагаю одному школяру.
Really? А мені здається, ти для себе малювати.
Та, малювати. Я просто вчусь.
Настя, ти такий чудовий педагог, художник. Скільки в тебе ще талантів?
Ой, я ще вмію фарбувати підлогу. Так що звертайся.
Слухай, а чому ти малюєш тут?
Та просто малювати поки ніде. Я від Кирила з'їхала і... А у Іри немає місця.
Настя,
А?
я хочу тобі в дещо зізнатися. Ти мені подобається не тільки як педагог, як людина. Тобто як дівчина.
Ти мені дуже подобаєшся. Ось. Може, поближче познайомимось ввечері?
Ні, ні, ні. Вибач, але я поки не можу. Не можу поки прийняти таке рішення. Вибач, будь ласка.
Побачення буде чи ні?
Тобто до завтра.